Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині мертву жінку знайшли у заведеній автівці. Отруїлася чадним газом. У Великій Британії протестувальники намагалися підпалити готель. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятого серпня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову говоримо про втрати. На війні трагічно загинув лучанин Сергій Мочарський, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Герой був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира відділення мінометної батареї. Захисник трагічно загинув третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Нью-Йорк Донецької області. Волинь втратила ще одного героя, мешканця села Дачне Василя Форманюка, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Герой мужньо захищав свою батьківщину і трагічно загинув двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Торецьк Донецької області. Також на війні загинув герой Олексій Додік. Воїн був родом із села Сільце Ковельського району. Захисник до останнього боровся за нашу країну і, на превеликий жаль, трагічно загинув, знищуючи окупантів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На одній із заправок на виїзді з Луцька стався конфлікт, який переріс у бійку із стріляниною. Це відбулося ввечері четвертого серпня. Чому спалахнув конфлікт, ми спробували з'ясувати. На одній із заправок на виїзді з Луцька стався конфлікт, який переріс у бійку зі стріляниною. Що не поділили люди та чим все закінчилося, будемо з'ясовувати. Це відео поширили у мережі очевидці. На кадрах видно, як чималий натовп зібрався біля входу до приміщення заправки. Кілька чоловіків почали штовханину, а згодом і бійку. Ще затрохи пролунав звук пострілу. Адміністрація заправки, на території якої все сталося, не дуже зраділа появі журналістів і будь-що коментувати відмовилася.
Я вам нічого не відповів. Будь ласка, е, Слідчо-оперативна група були до другої ночі.
Як розповіли журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у Волинській поліції, масштабна бійка сталася між двома групами чоловіків.
четвертого серпня близько двадцять другої години на одній з заправок на вулиці Ковальській в Луцьку виник конфлікт між двома групами чоловіків. В одній групі було п'ятеро людей, в другій – двоє. Вони поконфліктували, в них раптово виникли якісь неприязні між собою від стосунки. Один з учасників конфлікту вистрілив у повітря травматичним пістолетом. Від цього ніхто не постраждав. Цей чоловік поїхав на автомобілі з місця події, але менш ніж за годину поліцейські встановили його. Також відомо, що цим молодим чоловікам від двадцяти до сорока років.
Ольга Бузулук також зазначила, що чоловік, який вистрелив, має усі дозволи на травматичну зброю. Пістолет на час досудового слідства вилучили. Тож наразі відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею про хуліганство, вчинене із застосуванням зброї. Усі обставини встановлюються. У Володимирі вночі біля одного з ресторанів у автівці знайшли тіло жінки. Як повідомили сайту новин Луцька та Волині конкуренту поліції, загиблій володимирчанці було сорок вісім років. При огляді тіла слідів насильницької смерті не виявлено. Попередньо встановлено, що жінка отруїлась випарами чадного газу, оскільки тіло виявлено в закритому заведеному автомобілі. Обставини трагедії встановлюють правоохоронці. У Луцьку сорокадворічний лучанин до смерті забив палицею перехожого. Як повідомили у Нацполіції, інцидент трапився другого серпня на вулиці Теремнівській. Відомо, що після жорстокого побиття сорокаоднорічного місцевого мешканця зловмисник пограбував його і втік. Потерпілий за кілька годин помер у лікарні. Поліцейські особу нападника встановили. Нині підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Російські військові ввечері четвертого серпня та вночі п'ятого серпня атакували Нікопольський район Дніпропетровської області. В результаті чого дві людини дістали поранення – двадцятишестирічний чоловік і сімдесятирічна жінка. Пошкоджені житлові будинки, приватне підприємство, лінії електропередач, гаражі та авто. Окрім того, одна людина дістала поранення в результаті російських обстрілів Херсона вранці п'ятого серпня. Загалом вночі п'ятого серпня російські війська атакували Україну ударними дронами типу «Шахед». Сили протиповітряної оборони знищили всі ворожі безпілотники.
Стрілянина у столиці. У Печерському районі Києва між військовослужбовцем та охоронцем одного із житлових комплексів виник конфлікт, під час якого військовий вистрелив із пістолета. Інцидент трапився четвертого серпня близько п'ятої ранку. Відомо, що пістолет був стартовий, не бойовий. Тілесних ушкоджень, на щастя, ніхто не отримав. Військового затримали і передали до військової частини. Там вирішується питання, які будуть подальші дії. Росіяни поширюють серед українців власні веб-застосунки під виглядом застосунку від Міністерства оборони «Резерв плюс», який використовують для оновлення військово-облікових даних. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Це окупанти роблять для того, аби збирати персональні дані українців. У Міністерстві оборони вже знають про це і працюють над забезпеченням захисту даних, запевнила Черногоренко. Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу Еф Ес Бе, яка готувала ракетно-бомбові та дронові удари ер еф по шести регіонах України. Як повідомили у відомстві, в результаті багатоетапної спецоперації одночасно затримано дев'ять російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі та Сумах, а також в Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. Для конспірації фігуранти діяли окремо, але замикалися на одного кадрового співробітника Еф Ес Бе. Його особу вже встановлено Службою безпеки. До складу ворожої групи входили дві чиновниці. Одна з них – посадовиця Дніпровської міської ради, інша – очільниця відділу в Южненській міськраді на Одещині. Вони встановлювали локації Пе Пе О та ключових електропідстанцій для коригування російських обстрілів по території обох регіонів. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили зловмисникам про підозру. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ще одне золото для України. Ярослава Магучих четвертого серпня виграла Олімпійські ігри у стрибках у висоту. Для здобуття нагороди Ярославі вистачило взяти з першої спроби висоту два метри. Срібло виграла австралійка Нікола Оліслагерс. Бронзу поділили інша українка Ірина Геращенко та австралійка Елеонор Паттерсон. Окрім того, український гімнаст Ілля Ковтун виборов срібло у вправах на брусах на Олімпійських іграх у Парижі. Це перша для України медаль у спортивній гімнастиці. І до новин світу. У Великій Британії не вщухають антимігрантські протести на тлі вбивства трьох маленьких дівчат у місті Саутпорт. Під час мітингів у Ротергемі протестувальники намагалися підпалити готель, де проживали шукачі притулку. Як пише британське видання Guardian, близько семи сотень людей зібралися навколо готелю. Тоді мітингарі розбили вікна в будівлі та підпалили сходову клітку. Поліція намагалася втихомирити протестувальників, після чого ті почали кидати у правоохоронців пляшки, стільці, шматки дерев та розпилювали вогнегасники.
Масові заворушення відбулися в Ліверпулі, Халлі, Манчестері, Блекпулі, Сандерленді, Болтоні та інших містах країни. У результаті падіння льодових утворень в гірському масиві Монблан-дю-Такюль, що на сході Франції, загинув один альпініст, і ще четверо постраждали. Про це, як пише «Інформ», повідомляють французькі ЗМІ. Смертельний інцидент стався в ніч проти понеділка, п'ятого серпня, у департаменті Верхня Савоя. Потерпілих евакуювали до лікарень. Десятеро інших людей, яких було врятовано, залишилися неушкодженими. Після нової хвилі антиурядових протестів у Бангладеші прем'єр-міністерка країни Шейх Хасіна подала у відставку та виїхала до Індії. Про це повідомляють низка ЗМІ, які знайомі із ситуацією. Така ситуація може означати падіння нинішнього уряду. Армія країни вирішуватиме, що буде наступним кроком. Ймовірно, створення тимчасового уряду. Зараз начальник штабу армії генерал Вакер Уззаман проводить переговори з головними політичними партіями та готується звернутися до нації. Ну і на завершення позитивна новина. На Росії у Волгограді у ніч на п'яте серпня сталася пожежа на електропідстанції, і вогняній надзвичайній ситуації нібито передував вибух. Про це повідомляли у місцевих ЗМІ. В результаті тисячі окупантів залишилися без електроживлення. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.